Президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі повідомив, що мав хорошу зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. А зараз працює над організацією зустрічі українського президента з очільником Кремля. Місце визначить пізніше. За словами Трампа, це питання він уже обговорив з Путіним телефоном. На цю розмову він, нагадаю, виходив під час перемов із європейськими лідерами та Володимиром Зеленським у Білому домі. Американський лідер підсумував, що зустріч – хороший крок до завершення війни. Додам, що Дональд Трамп не уточнив, коли саме можуть відбутися переговори Зеленського та Путіна. Утім, ЗМІ повідомляють, що це може статися вже наприкінці серпня. Проаналізуємо візит президента Зеленського до Вашингтона та подальші дії української сторони щодо припинення війни. З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка, член постійної делегації у ПАРЄ. Пані Євгенія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Євгенія, власне, зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна має відбутися найближчим часом. То чи можна говорити про прорив у мирному процесі?
Україна послідовно займає позицію, що ми готові до будь-яких раундів переговорів, до будь-яких форматів, до перемир'я, до встановлення справедливого миру. І очевидно, що Росія не хоче миру, бо продовжує обстрілювати українські міста і намагатися окупувати більше території. Тому зараз, я думаю, президент Трамп буде чекати конкретних кроків з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що ще кілька місяців тому президент Зеленський був готовий зустрітися із очільником Кремля в Стамбулі чи в іншому місті в Туреччині. І ми добре пам'ятаємо, що зрештою Росія надіслала доволі такого низького рівня делегацію, яка, очевидно, не має жодного мандату приймати рішення, окрім якихось гуманітарних питань і організовувати обмін, що, ну, теж, безумовно, важливо, але для завершення війни цього мандату недостатньо. Дуже важливо, що на цій зустрічі в Вашингтоні були присутні лідери європейського континенту і міжнародних організацій, Єврокомісії, НАТО. І ми бачили, що всі вони говорили практично однією one voice, так, одним голосом. І всі вони повторювали, що безпека України означає безпеку Європи, і ми всі в одному човні, і Звичайно, що Європа показує, що вони готові брати більше відповідальності за безпеку в себе вдома на європейському континенті. Але, безумовно, потрібна і залученість Сполучених Штатів у вигляді зброї, у вигляді участі в безпекових гарантіях. І це теж, ми бачили, було ключовим вчора під час обговорення, бо і Україна, і президент Трамп, про це він неодноразово казав, хочуть довготривалого миру, який не обмежується президентським терміном самого Трампа.
Пані Євгенія, під час перемовин Україна, і Європа наполягали насамперед на припиненні вогню, а вже потім мирна угода. А Трамп навпаки, його позиція, що треба підписати мирну угоду і підписати її можна без жодних передумов. Чому це його принципова позиція?
Ну, я думаю, що Трамп дійсно хоче якомога швидше завершити війну, отримати Нобелівську премію миру і отримати вдячність за те, що цей найбільший конфлікт, найбільша війна на території європейського континенту закінчився. Але, очевидно, він теж розуміє, що це не так просто, але, ну, принаймні, треба рухатися до цієї мети. І наша позиція, українська позиція теж така, що давайте хоча б припинимо вбивства, бо як підписувати із якимось, ну, довірою до агресора будь-які речі, чи там домовлятися на рівні очільників, якщо продовжуються атаки, летять дрони, летять ракети, вбивають дітей, вбивають солдат, тобто відбуваються вбивства. І важливо, що ця позиція знову прозвучала. Можливо, це питання теж повернеться на стіл, як то кажуть, переговорів, якщо, наприклад, той самий Путін відмовиться зустрічатися на рівні лідерів там найближчі тижні. Знову ж таки, я повторюсь, Україна відкрита до усіх форматів, і це важливо, бо не ми є перепоною до мира, і власне, це ми намагаємося усіма силами показати.
От, власне, питання території все ще залишається відкритим, і Володимир Зеленський на мапі пояснював Трампу і його команді нюанси окупації, хто що реально контролює. Чому виникла взагалі така потреба у такому детальному поясненні ситуації на полі бою?
Я думаю, що президент Зеленський не пояснював, хто що контролює, це зрозуміло із замаркованих областей. А що саме окупувала, яку територію Росія окупувала, наприклад, за останні 1000 днів. А це дуже невеликий відсоток, близько 1% території України. Бо дуже велику територію Росія фактично окупувала ще в 14-му і 15-му роках. І якщо порівняти, якби там була мапа в 2022 року, коли були під контролем російських військ і Сумська область, і Чернігівська, ну, принаймні частини областей, частина Київської, Знову ж таки, був велика частина Харківської області окупована, був окупований Херсон. І як це змінилося в порівнянні з тією картою, що вчора бачив Трамп. Тобто відбулася деокупація великої частини української території, і зараз Росія, так, вона просувається, але вона не окуповує великі частини дуже швидко. А Путін намагається отримати ту територію, яку не міг окупувати 11 років, просто ну, маніпуляціями і такою позицією, це навіть переговорами не можна назвати, це фактично шантаж, що я продовжу вбивство, значить, якщо я не отримую все, що мені потрібно. Але дуже добре, що, знову ж таки, це не лише президент Зеленський пояснював, чому ми вважаємо, що Росія може використати окуповану територію для як такий майданчик, як базу для подальшої окупації, бо це вже було, це так було із окупованим Кримом, звідки виїжджали танки уже на південній області України. І ну, це може повторитися, ми не хочемо цього повторення.
Менше хвилинки ще маємо. А от, власне, стосовно Донбасу, адже так званий обмін територіями президент України обговорюватиме лише особисто на зустрічі з Путіним. На вашу думку, чому Володимир Зеленський зайняв саме таку позицію?
Ну, я все-таки повторю, що президент Зеленський залишається в конституційній рамці. І українські території – це українські території, визнання окупації поза ну, якогось обговорення. Так, є де-факто території, які контролює Російська Федерація. Це трошки інша конструкція юридично. Ну, моя думка – це ну, фактично показати відкритість до зустрічі. Хай Путін відмовляється від зустрічі, ми не відмовляємося від будь-яких зустрічей, але залишаємося в рамках конституційного ладу України.
Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Євгенія Кравчук, народна депутатка, член постійної делегації у ПАРЄ.